Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Зберігаймо духовну силу. Друга Хронік 16.9. Очі Господні дивляться по всій землі, щоб зміцнити тих, у кого все їхнє серце до нього. Серіал «Роккі» розповідає про молодого боксера, який долає неймовірні труднощі, щоб стати чемпіоном у важкій вазі. У фільмі «Роккі 3» показано, як успішний боксер вражений власними досягненнями. Телевізійні зйомки заважають йому проводити час у спортзалі і, як наслідок, під час чергового поєдинку його нокаутує суперник. Решта фільму – це спроба Роккі відновити свою бойову спроможність. У духовному сенсі юдейський цар Аса втратив свою бойову перевагу. На початку свого правління він перед обличчям неймовірних труднощів завжди покладався на Бога. Коли могутні кушияни готувалися до нападу, Аса молився: «Допоможи нам, Господи Боже наш, бо ми на Тебе опираємося, і в ім'я Твоє ми прийшли на цю безліч». Бог відповів на його молитву. Юдея завдала поразки ворогам і розсіяла їх. Роками пізніше Юдеї знову загрожувала небезпека. Однак цього разу самовдоволений Аса проігнорував Бога і звернувся за допомогою до царя Арама. Здавалося, що все спрацювало. Однак Бог не був задоволений. Пророк Ханані сказав Асі, що той перестав довіряти Богу. Чому він не покладався на Бога так, як раніше? Наш Бог незмінно надійний. Його очі дивляться по всій землі, щоб зміцнити тих, у кого все їхнє серце до нього. Якщо ми повністю покладаємось на Господа, то відчуваємо Його силу. З віком вам стає легше чи важче довіряти Небесному Отцю? Чому, на вашу думку, так відбувається? Як Бог може зміцнити вашу віру? Помолимось. Дорогий Ісусе, допоможи мені з кожним днем все більше на Тебе покладатись. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».